Добрий ранок. 10 жовтня, 6:30. І у нас тут повний блекаут. Вночі був обстріл шахедами, по-моєму, здебільшого. І тепер якось так. Ну що ж, очікуємо, поки зійде сонце. Це для початку. Це по-перше. А по-друге, повітряна тривога. І я не знаю, чи будити дітей, зокрема Віку. Зараз я вип'ю чай і там подумаю, що робити. Вон, бачите, зовсім темно. Між будинками там двір. Там, де мигає щось, мигнуло. Там зовсім темно. Кругом темно. Це машини, фари. Якось так. О, краса яка, і води немає. Води немає. Чудово. В термосі виявилось теж води мало і взагалі вдома. Ось це вся вода, яка є. Це вистачить Віки на кашу і, не знаю, на чашку кави. Я зараз, певно, що піду ляжу і буду, не знаю, лежати. Того що в садку немає теж води. Виявилось, що води немає. В садку, певно, що теж немає води. Повітряна тривога, Богдан в школу теж зараз не буде йти. Я зробила бутерброди і чай Богдану. І зробила бутерброди в школу. Все, я зараз більше не маю сенсу щось робити. Так, полежала, був відбій тривоги, і потім все прояснилось. Коротше кажучи, води і світла немає по всьому лівому берегу Києва. Садочки не працюють, школи не працюють, води в домі немає, в квартирі води немає у нас взагалі ніякої, ні питної, ні технічної. Я вийшла зараз без п'яти вісім ранку. Я вийшла, іду в магазин воду купувати. Бювету нема тут у нас поблизу. Той, що є, він закритий, бо там вода не відповідає нормам. Автомат з водою не працює біля під'їзду, того що немає електрики.
У дітей сьогодні, у Богдана, ну, написали в школу не приходити, дистанційне заняття. Садочок написали, теж не працює, в кого форс-мажор, то можуть прийняти дітей на 4 години максимум без харчування. У нас нема, слава Богу, форс-мажору. Тому ми всі вдома. В магазині там вже такий ажіотаж на воду. Не було вже великих пляшок води. Серед маленьких не було вже негазованої. Я взяла спочатку слабо газовану, потім в зал вивезли ще пляшки ці 5-літрові. І я набрала води, подзвонила додому, зараз мене стрінуть, допоможуть. Бачите, ось хтось такий знайшов вихід із ситуації.
Це що, мужик взяв зламав цю?
Це не мужик, це жіночка. Чого тебе не знімати? Давай, давай. Так, ми йдемо на вулицю гуляти, у нас світла немає, але з'явилась вода. Ну, холодна, бо в нас нема гарячої води в будинку, у нас бойлерами гріється вода, але ж бойлери не працюють, тому що немає електрики. Але хоча б холодна. Да, холодна вода. Я з Вікою виходжу на вулицю, тому що вдома з нею це взагалі сидіти неможливо. А в нас не працюють же ж ліфти. І це ось нарешті настали ті часи, коли можна з Вікою, коли блекаут, спуститись сходами, не на руках. Того, що раніше, коли не було світла, не працювали ліфти, доводилось сидіти вдома з Вікою. Бо без коляски я з нею не виходила, а коляску так не спустиш. То виходять зі своїх поверхів люди і грюкають двері, а нам спускатись з верхніх поверхів досить довго.
Нам піти на вулицю.
Ми йдемо на вуличку, зараз вийдемо. Віка кругом розглядає генератори.
Пошли ще.
Куди?
Пошли там ще подивимося.
Хочеш подивитись? Ну, пішли. Вікусь.
Чим би дитя не тішилось? Уроки сьогодні, ну, якби дистанційно, але ж вчителі не можуть
Мам, за ручку я хочу.
підключитись не можуть. Вікусь, давай. Підключитись не можуть, бо нема світла.
Мам, давай ще на сьогодні.
Тому нема уроків просто. Типу самостійна робота.
Хочемо ще на...
Дітки всі сьогодні не в садочку, теж з нашої групи всі написали, що вони вдома. Ну, у нас ще в порівнянні з тим будинком, куди
Подай листечко. Листя з пасочка та листя.
потрапив шахед вночі, так ми взагалі, знаєте, ходімо. Трошечки отут погуляємо, да, Вікуся?
Давай я з тобою за компанію полізу. Тримайся, тільки не посковзнись, добре, Вікусь? Ні, я не буду витирати, коли гірочка мокра від дощів, то ніякі серветочки з нею не справляться, Вікусь. Тому просто походи зверху. З гірочки ми ж зимою і восени не з'їжджаємо. То сніг там, то мокро. Тому я тобі влітку постійно й казала, катайся з гірочки, катайся з гірочки. Ось так.
Мам, чого гілочка мокра?
Тому що йде дощ постійно восени, восени йде дощ.
Чого це?
Тому що така пора року. Осінь – це така пора року, коли йде дощ. Влітку спека, жарко, тепло, купаються всі на плаванні. Да, це влітку. Восени йде дощ, взимку сніг.
А давай візьмемо кук там і покупаємо у водиці, підемо на плавання біля пісочка, і там Максим підійде.
А восени вже не купаються, холодно. Дивись, ми ж в курточці і в шапочці, як же ми будемо купатись? Холодно, зараз вже не купаються. Уявляєш, як водичку заходить в холодну? Купаються влітку. Ось, влітку купаються, восени дощ іде, взимку сніг, навесні розквітають квіточки і листячко з'являється. Потім знов літо, знов купаються і тепло. Да.
Хочеш з нами покупати?
Да, звичайно, настане літо і ми будемо купатись.
Гуляти. Бачиш, дітки не гуляють, діток нема. Ми з тобою, як завжди, останні з могікан кругом, да? То дощ іде, ми з Вікою гуляємо, то сніг іде, ми з Вікою гуляємо.
Коли я буду малюсенька, то я буду робити іграшки.
Що будеш робити?
Що будеш?
А це з іграшками.
А, зрозуміло. Хоче.
Мам, візьми його на руку.
Ну, він не хоче на ручки. Можеш за ним побігати, але це, певно, що якийсь такий молоденький голубочок. Він пікає, наче пташеня. Он, чуєте, він пікає, наче пташенятко, хоча на вигляд він дорослий.
Ось цей ось дорослий, а це, певно, що, ну, як підліточок чи що.
Мам, я хочу піднімати два голуба.
Тільки не вимикай камеру. І наводь, дивись, що ти знімаєш. От зараз ти знімаєш листя, а якщо голуба, то туди наводь, на голубів.
<laughs> Ти голуба.
Ну, ти зараз їх не знімаєш, ти зараз знімаєш підлогу. Наведи на голубів, якщо хочеш зняти.
Я лише знімав
Добре, познімай листя.
косеня.
Каченятко, да, познімала?
Весь у нього все там.
Ти знімаєш каченят?
Будь-які там у небо.
Ко-ко. Привіт, привіт. Бачиш, цей голубочок їсть вон. Да, він так пікає, наче маленький.
А де ще один голубочок? Де ще один?
Ти познімай голубочка, а що ти ходиш, знімаєш підлогу? Бачиш?
А де какашки? Какашечки.
А на що тобі какашки знімай?
А де какашки?
Нема какашки.
А де
Віка, Віка, не розбий мені телефон. Віка там знімає равликів. Ми вже йдемо додому, були в АТБ. Час вімкнення електрики постійно якби наперед зрушується. Тому по факту, коли буде світло, невідомо. Пошкоджено, певно, що вдосталь чого. Вікусь, поки дійдеш додому, тому такі справи. Купила там мівіни про всяк випадок. Дома ще борщ є. Тепер нам підніматися додому. Куди? Люди пішли вниз, а нам нагору.
Я хочу людям на низ.
Сідай, сядемо, відпочинемо. На низ нам не треба, нам треба нагору. Повернулись ми нарешті додому. Покупки за тебе показую. 505 гривень, загальний чек. Так, Віка зараз забере солодку вату, тому почну з неї. Солодку вату купила.
Дай, да, ні, не можна казати солодко, по солодковато ні.
Так, помідори, це ґрунтові в АТБ, більш-менш нормальні.
Ні.
Десяток яєць, своя лінія, це 0.
Ні.
Кефір, фета, сир до салату. Далі, поки брокколі по 65 гривень за кілограм, я купила знов брокколі, дві голівки. Пиріжки, два з маком і один з малиною, три мівін, ну точніше три локшини швидкого приготування і чай Мономах. Такі ось були покупочки. Так, зараз я буду гріти борщик і дістаю стару улюблену подружку з газовим балоном.
Ой. Я хочу вимкнути.
Не можу. Тихо, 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 Віка, не треба плакати. Зараз мама буде обідати, не треба плакати.
Світочка мені
Зараз у нас 4:00, пів на п'яту. Я варю вареники собі, дітям. Вареники Геркулес з творогом на оцій буржуйці.
Я подивлюся, як вона вариться.
Так, зварили ми вже вареники. Такі гарненькі виходять. Геркулес, гарні варенички. І з картоплею, і з маслом, але вони не дешеві. Ми йдемо на вулицю з Вікою, того що вдома з нею дуже важко. Такий стоїть гвалт, шум. Світла нема досі. Так що так. Якісь такі хмари підозрілі кругом гуляють. Дощові. Ми просто гуляємо, бо Віка, їй треба, що якось навколо неї мінялась якась картинка, того що вона там вчиняє разом з Богданом.
Бачила Василина там в садочку, ти бачила?
Угу. Вікуся, ти б тої ржаве не чіпала. Ходи сюди покатаємось. Дивись, можна сісти. Іди сюди. Я поїхала. Сідай.
Я так поїду.
О, так, і будемо їздити. А то чого ти ржаве чіпати? Ось так краще. У-у-у. Це равлик, це равлик. Це равлик, це саме, ну, це справжній равлик. У них різні породи, це справжній равлик.
Правильно,
Так, написали від ТЕК повідомлення, що світло не раніше 00:00 годин, але це просто перенесли терміни.
живий.
Можуть і завтра включити, що хочете. Ми на вулиці гуляємо, дощик накрапає.
Собачок? Ні, без... Ми ж не знаємо, чия це собачка. Хазяїна її поряд немає. Ми можемо тільки дивитись, чіпати її не можна.
І стрибати отак. Стип, стип, як зайчик.
Тут біля генераторів веселіше, біля вітрин. Ой, дівчатка і хлопці, якщо є хлопці. В чаті будинку написали, що світло є. Ой, я бачу, що реально є. Пішли, Вікусінька. Ой, як добре, що включили світло. Бачите, темніє кругом. О, темніє кругом. Дощик іде.
Я піду там поснім.
Іди, Вікусь, давай знімай бігом. І я заберу телефон, того що на нього дощик іде. Все, ми ховаємо телефончик, бо почав іти дощик. Сподіваюсь, що ми проведемо вечір нормально в світлі. Щоб стати щасливіше, треба вимкнути світло, а потім вімкнути.
Немає, бо не включили.
Набрала.
Набрала, ще ось дзвоню, може ж візьме.
Вікусінька, не працюють ліфти. Трошки почекаємо, а потім підемо по сходах. Диспетчерська не відповідає.
Сходи там.
Ходімо на сходи. Ходімо, бо ми не дочекаємося.
На сходи пошли.
Проходимо, проходимо, Вікусь. Давай ручку.
Чого там нема внизу сходів? Чого нема?
Бо там закінчується, добрий день. Закінчуються сходи і вихід на вулицю. Давай, Вікуся, Вік. Вік.
Я боюсь.
Виходимо, давай, наш поверх, Вікусь. Так, зараз ми будемо вечеряти. Нарешті по-людськи розігріла борщ. Це Бодя, це для Віки зараз буду гріти. На, можеш забирати.
А де ви їсти будете?
На кухні.
Чи Віка сама буде їсти?
Ні, я буду її читати. Це ж борщ.
Віка, бери ложечку. Сідаємо їсти. Так, ближче підставляй. Побільше бери, нормально бери, набирай борщ.
Боже, що це таке?
Якась ще ерунда. Я думала, мене вже телефон зламався. Набрала в ротик борщик? Віка, так, їж, не відволікайся, їж нормально. Якщо хочеш дивитись мультик, то бери їж. Так, капусточка, лялечка. Набирай. Борщ набирай, Віка. Віка, борщ набирай. Угу. Рибка, це акула.
Да, бери, будь ласка, набирай борщ. Віка, борщ в рот. Нормально набери борща багато. Віка, багато набери. Вік. Віка, візьми.
Іграшки можна забрати.
Це жвава білка наче птах.
А де білка наче птах?
Весь день стрибає по гілках. Набирай в рот борщ.
А де білка?
На дереві, Віка, бери, будь ласка, в рот. Дуже личать цій тваринці чорні смужечки на спинці. Це бурундук.
Буду.
Бурундучок.
А це хто?
Бобер. Ложку набирай борщ. Віка, зосередься.
Це мама бабуся.
Угу.
Такий великий розовий, то я його буду їсти.
Угу.
Ням-ням.
Набирай, будь ласка, борщ. Сидять у стручку горошинки, круглі, смачні, без шкуринки.
А ти любиш? Оце, а це що?
Грибочок.
А це що?
Горошок.
А ти любиш голосок?
О, люблю, набирай, будь ласка, борщ.
І я люблю голосок.
Крильце й хвостик сіренький він має. Крихточки дзьобом маленьким збирає.
А де карточки?
На землі можна його годувати з руки. Голуба знають всі малюки. Борщ набирай.
Ось голуб.
Да, набирай борщ.
Голуб.
Гава вийшла з дому зранку.
Де гава?
Ось, ворона така. Роззирнулася на ганку.
А де мама?
Яка мама?
У мене всякого малятка.
А, десь ходить там недалеко, шукає черв'ячків. Почувши гелгіт, скаже всяк, що це.
Де гелка?
Гелгіт, це він так робить кря-кря, гл-гл-гл-гл, отак, гло-гло-гло. Набирай, будь ласка. Як ти? Зрозумів. Ці малюки стоять рядочком, не застебнеш без них сорочку. Це в нас гудзики, гудзики. Стану другом я дельфіну, подарую м'яч новий. Друг мені підставить спину і
Бачиш, можна біля нього глянути і булькнути у водичку.
Да, бери, будь ласка,
Коли в мене буде маска, то я булькну туди і поплив.
бери ложку, борщ в рота, Віка. Стану другом я дельфіну, подарую м'яч новий. Друг мені підставить спину і помчить на острови.
Так, Віка доїла борщ, тут лишалось 3 ложки, я теж їх доїла, тож у нас з вечерею все нормально. Так, погодувала дітей. Зараз я буду робити собі салатик грецький типу. Помідор, огірки, червона цибуля і сир фета. Ось салатик, дуже апетитний, дуже вже хочеться його з'їсти, чим я і зараз займусь. І буду вже з вами прощатися на сьогодні. Такий ось був день нелегкий. Ось, але добре, що не гірше, всяке могло бути, тому так. Всім дякую за увагу, всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.